Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам, як зробити ще одну сторінку за допомогою скетчу. Я буду працювати із е, ось цим скетчем від Артуголка і е, планую використати матеріали із нової колекції Sweet Girl від Echo Park. Отже, для цієї сторінки я підібрала ось такий аркуш картону, е, мені дуже сподобався цей фон. Я також роздрукувала дві фотографії, вони ідентичні, одну з них я зробила чорно-білою, іншу кольоровою. Згідно скетчу, я планую розташувати фотографії на сторінці наступним чином. Кольорову розмістити на задньому фоні, а чорно-білу винести на передній фон. Я також підібрала папір із колекції Sweet Girl. Ось цей картон із літерами мені дуже сподобався. І я вирішила використати частину цього картону для заголовку сторінки. Зараз ви побачите, що я маю на увазі. Отже, ось цей, ось цю частинку я планую розташувати ось тут, ось таким чином. А ось цю нижню частину я хочу розташувати, як я вже сказала, знизу. Приблизно ось так. Ну що ж, наклеїмо ці елементи. Далі я зріжу нижню смужку цього картону. Я також викор-, вирішила використати інші слова з цього аркушу для е, продовження ось цієї такої словникової теми. Хочу розташувати одне слово ось тут знизу, наприклад, sweet або happy, і, можливо, ще якесь слово розташувати зверху. Ось щось на зразок такого. Я думаю, ось тут оцей е, рожевий бордюр потрібно зрізати. Він тут трішки зайвий. Ось це слово, мені здається, задовгим, тому, можливо, я його не буду використовувати. Ну, я ще подивлюся в процесі роботи, чи е, потрібно його розташовувати там чи ні. А зараз давайте наклеїмо слово happy.
Взагалі на скетчі цього елементу немає, як бачите, але це не означає, що ми не можемо додати щось свого, такого, що нам подобається. Далі, я думаю, слід додати трішки виразності для цієї сторінки, тому я вирішила використати свою ручку для журналінгу і намалювати декілька бордюрів. А згідно даного скетчу, з ось цієї сторони фотографії повинен розташовуватися якийсь елемент. Оскільки моя сторінка є сторінкою про святкування день народження, я вирішила, що тут буде доцільно розташувати а, цифри двадцять шість, тобто вік. А щоб не вирізати цифри із звичайного паперу, я вирішила скористатися двостороннім, перепрошую, <laughs> паперовим скотчем і звичайним картоном. Я планую наклеїти двосторонній скотч, скотч, паперовий скотч на картон і вирізати з нього з допомогою ножів від Spellbinders. Я хочу використати ось цей набір від Spellbinders, це алфавіт Plain Jane до Presto Punch. На жаль, вони вже не використовуються, але це, в принципі, дуже хороший набір. Ось. Отже, з допомогою цього набору я хочу вирізати цифри двадцять шість. Так, але я не впевнена, який паперовий скотч використати, тому я зараз поекспериментую і спробую зробити заготовочки для трьох варіантів. Отже, двосторонній, перепрошую, паперовий скотч я наклеїла і зараз виріжу елемент за допомогою моєї машинки Grand Calibur. А щоб ножі не ковзали по паперу, я закріпила їх паперовим скотчем. Отже, я вирізала на машинці цифри, але замість цих цифр я е, захотіла використати негатив від них. Ось цей. Я думаю, він буде чудово дивитися з цієї сторони сторінки. Але, щоб зробити його цікавішим трішки, можна заокруглити ось ці кути і трішки зрізати, вкоротити його з цієї сторони. Ось так. Доволі цікаво, як на мене. Щоб закріпити цей елемент надійніше, я думаю, тут слід використати степлер.
Прикрасити сторінку також можна декоративними брацами, наприклад, ось ці блакитні чудово підійдуть кудись сюди. І з цього аркушу із об'ємними наклейками можна використати щось на зразок ось цього серця. Я думаю, воно буде чудово дивитися ось тут знизу з цієї сторінки. Мені здається, що цій сторінці бракує якогось бордюра або якоїсь рамки. Зараз я подивлюся, які у мене є штампи, з допомогою яких можна зробити якийсь підходящий бордюр для цієї сторінки. Оскільки ось тут знизу цієї сторінки у мене є більш такий друкований шрифт, я подумала, що із ним чудово дивитиметься своєрідний такий рукописний шрифт. Тому ось цей набір штампів від Technique Tuesday чудово підійде для виготовлення бордюру для цієї сторінки. Планую використати ось цю його частину, ось цей штамп Life is a Celebration. І щоб спростити собі роботу, я розріжу ці штампи на дві частини. Більшість рамок на своїх сторінках я штампую переважно чорним чорнилом, але для цієї я подумала, що буде більш доцільно використати чорнило якогось іншого кольору. Тому я підібрала ось це чорнило Memento Nautical Blue. Воно, мені здається, чудово буде гармонувати із кольором моєї кофти на цьому фото. Отже, низ я завжди штампую догори ногами, а далі е, штампую так, щоб напис дивився до центру сторінки. Між е, словами, між виштампованим зображенням залишаю простір для того, щоб мати можливість вставити браци. Отже, далі я підібрала браци від Dovecraft і розташую їх між виштампованими написами. Повернемося до нашого скетчу. Як бачите, на ньому розташовується ось такий вертикальний елемент. Я думаю, його буде влучно замінити якимось виштампованим зображенням, наприклад, щось на зразок ось такого, ось цих шевронів.
Зважаючи на те, що це дівчача сторінка, як на мене, тут трішки бракує рожевого, жовтого та більш яскравих та насичених кольорів. Я думаю, їх можна буде знайти на ось цьому аркуші наклейок. Наприклад, можна використати ось цей бордюр із сердечками та додати частину бордюру ось сюди, в нижню частину. Сюди також, думаю, можна додати якийсь брац, наприклад, ось цей червоненький. Але перш ніж я зроблю це, сюди можна спробувати також додати трішки паперового скотчу. Від червоного бордюру довелося відмовитися, я повністю замінила його рожевим паперовим скотчем та ось цим брацом. Далі я хочу зробити заголовок для цієї сторінки і ось тут написати Birthday, щоб разом це читалося як Birthday Girl. Щоб зробити заголовок трішки цікавішим, я розташувала його ось таким чином. Тобто не просто по прямій лінії, а частину слова згрупувала ось таку купку. Далі, я думаю, сторінку можна доповнити якимись кольоровими наклейками із аркушів, що входить у комплект із папером тридцять на тридцять. У, мається на увазі у Collection Kit. Я думаю, ось ці маленькі квіточки будуть чудово дивитися на цій сторінці. Я також подумала, що буде доцільним зробити декілька а, прапорців із паперового скотчу та звичайних зубочисток. Ось один прапорець. І зараз я зроблю ще один із жовтого паперового скотчу. Приклеїти прапорці можна спробувати ось цим клеєм від Beacon Adhesives. Я ще, правда, не знаю, як він буде їх тримати, але подивимось.
Так, і на завершення я вирішила виштампувати дату, коли була знята ця фотографія. В принципі, все. Я думаю, на цьому цю сторінку можна завершувати. Дякую за перегляд!